Вперше я встав на скейтборд ще в школі. Тоді я перейшов зі школи для чорношкірих в Детройті в школу, де вчилися в основному білі, і мені довелося освоювати нове культурне середовище — хаккі-сек, хокей на траві, акустичні гітари. Це привело мене до гри Tony Hawk Pro Skater два, а потім і до компанії хлопців, що грали в S, K, A, T, E у дворі. Правила здалися мені знайомими майже як у баскетбольних H, O, R, S, E, E, P, I, G, до яких я звик. Коли вони сказали, що Оллі це легко, я повірив. Але коли я встав на дошку і спробував підстрибнути, скейт вилетів з-під ніг, і я приземлився на бік. У мене перехопило подих, і я сильно забив ребра. Після цього я більше не торкався скейтборду. Коли наш експерт зі здоров'я Бет Скварскі організовувала щомісячний виклик фітнесу, я вирішив, що це чудовий шанс подолати свій страх. Логіка проста: якщо вибрати те, чого завжди боявся, але дуже хотів спробувати, і зробити це публічно, відступати буде вже не можна. Мабуть, так само міркувала наша редакторка по вихованню дітей Меган, коли вирішила почати бігати. І ось я тут, ближче до сорока, ніж до тридцяти, готовий знову зіткнутися зі своїм страхом перед скейтбордингом. Чому я боюся скейтбордингу? Зазвичай вивчення нового мене не лякає, мені не страшно виглядати нерозумно. У цьому мені пощастило, дорослі часто погано вчаться, тому що звикають бути компетентними в роботі і хобі і бояться здатися недотепами. Але я вмію сміятися над собою. Як і багато хто, я надихаюся історіями про те, як Віра Ванг почала проєктувати сукні тільки в сорок, Тоні Моррісон опублікувала першу книгу в тридцять дев'ять, а Ава Дюверней вперше взяла в руки камеру, коли взяла. Але скейтбординг інша справа. Це не вміння, а фізичний навик. Причому такий, де травми практично неминучі. Якщо при вивченні мови я можу затнутися, це не призведе до кровотечі з рота. Якщо я неправильно натисну клавішу піаніно, пальці не постраждають. Я боюся болю і травм, які можуть вибити мене з колії довше, ніж триває цей челендж. Боюся того відчуття, коли я впав на ребра під час S, K, A, T, E, і того, як миттєво можна зазнати невдачі через травму. Щоб пом'якшити ці страхи, я, можливо, перестарався. Скільки я витратив на спорядження для початківця скейтера? Наш автор Сем Блум писав про те, як почати кататися на скейті в дорослому віці, і я дотримувався його порад, купив скейт у місцевому магазині Uncle Phil's Boards у Нью-Йорку, знайшов правильний майданчик для тренувань, баскетбольний майданчик у Гарлемі, і надихнувся, спостерігаючи за іншими скейтерами. Тепер моя стрічка в Інстаграм сповнена скейт-акаунтів.
Але Сем не згадав про захист, який би допоміг мені почуватися впевненіше у своєму віці. Я купив стільки захисту, що міг би пережити падіння з двоповерхової будівлі, не те що з дошки. Коли Сем побачив мене в цьому обмундируванні, він розсміявся. Перебір? Можливо. Але я не став шукати дешевше, мені важливо було швидше почати. Ось що я купив і скільки витратив. Ferroecer Street вісім, п'ять Complete, сто сімдесят п'ять доларів. Triple вісім Certified Suetsuwa Helmet, шістдесят доларів. сто вісімдесят сім Elbow Pads, тридцять вісім доларів. сто вісімдесят сім Wrist Guards, двадцять п'ять доларів. сто вісімдесят сім Knee Pads, сорок п'ять доларів. Плюс податок Нью Йорка вісім цілих вісімсот сімдесят п'ять сотих відсотка тридцять доларів сорок чотири центи. Всього триста сімдесят три долари сорок чотири центи, щоб подолати страх, звичайно, можна заощадити, але мені було важливо підтримати місцевий магазин, де терпляче відповідали на мої запитання. Можна обійтися і меншим. За перший тиждень я зрозумів, що, можливо, вистачило би й захисту для зап'ясть, саме їх вимагають в місцевому скейт-парку. Я падав, але поки жодного разу не було такого, щоб решта захист критично знадобилася. Як спільнота скейтерів допомагає новачкам. З тих пір, як я почав вчитися, друзі і навіть незнайомі скейтери давали мені поради. Я запитував у всіх одне, який трюк розумно пробувати першим. Перше запитання, яке я задав у магазині, чи можна навчитися Оллі за місяць. Продавець відповів, залежить від того, наскільки ти готовий. Потім я почув багато різних думок про те, чи варто взагалі починати з Оллі, так що змінив питання на більш загальне, що спробувати спочатку. Я знаю, що без мети не буде результату, тому мені потрібна допомога. Відповідь на питання про Оллі я знайшов швидко, ось мій перший боязкий Оллі після майже щоденних тренувань. Що далі? Покращувати Оллі? Пробувати тік-таки? Або щось інше. Буду радий порадам з приводу реалістичної мети і підтримки теж. Я все ще боюся, але це мене не зупинить.